Друзі, всіх з добрим прохолодним осіннім ранком. Сьогодні ми приїхали на пошук нашої осінньої щучки. Будемо зараз випливати. Сьогодні ми ловимо з лодки на такому ось чудовому озері. Ну, що у нас вийде далі, ми побачимо. А якщо ви дивитесь це відео, то по-любому щось буде цікаве. Так що не перемикайтесь, дивимось, що у нас буде в цій рибалці. Поїхали. Так, що у нас сьогодні по погоді? По погоді у нас сьогодні шість градусів, північний вітер з поривами такими чотири-п'ять метра за секунду, тиск сімсот шістдесят один, вже такий стабільний декілька днів. Так що, думаю, щучка повинна сьогодні брати. Тільки що був такий сильний порив вітру, а потім він затих і відразу було декілька виходів щуки. Зараз такий помірний вітерець, може один-два метри за секунду. Трава. Ловимо ми сьогодні на воблер Orbit сто десять. Якщо дивитесь мої відосики, це самий любимий мій воблер, на який завжди бере щучка. Як мала, так і велика. Універсальний такий воблерець. Це репліка е- оригіналу Орбіту зіпбейтовського. Це така дуже-дуже вдала копія. І колір на цьому воблері такий, що в оригіналі немає. Так що будемо сподіватися, що сьогодні він нас теж не підведе. Так, ось і перша. Тихо, тихо, тихо.
Ось така невеличка, ну, є. Ось така красунька. Ну, почин. Так. Ще одна мала. Тихо, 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 тихо. Так. Ось така. Стоїть вся сьогодні щучка в траві. І як її туди виманювати, я не знаю. Це просто трудова рибалка. Треба підбирати до неї ключики. Все перекидав і залізо. Ну, все одне працює отакий воблер Orbit. Ось так. Ось така маленька щупарик. Не відмовилась від мого воблера. Ви скажіть мені, друзі, на що ви ловите хижака, щучку восени? Напишіть в коменти. Дуже цікаво. Так. Знову невеличка. Опа. Іди до мене. Ось така жадоба схватила мій воблерок. Ось така. Невеличка, ну головне, що є результат. Прям під лодкою взяла.
Опа. Ось така. Чуть побільше, чим були попередні. Ух, як в садок встряла, чи в садок, в підсаку. Відпусти. Крутяк. Ну що, друзі, підійшла наша рибалочка до завершення. Щучку ми сьогодні побачили. Е, хотілося б, звісно, ловити величеньку щучку, ну, її сьогодні немає. Вона, мабуть, від такого тиску, як сьогодні, стоїть десь в камишах. Ну нічого. Е, головне, це процес, а не е, впоймана риба. Так що все, на мій погляд, дуже-дуже непогано сьогодні вийшло. Ось такі маленькі у нас сьогодні. Так що якось так. Ставимо лайки, підписуємось на канал, хто ще не підписаний. Ставимо колокольчик, щоб не пропускати е, мої нові відосики. Ну і до нових зустріч на рибальці. Пока-пока.